Румунський футбол вже багато років не випромінює на європейській арені. Національна збірна через раз кваліфікується на Євро, а на мундіалях вона не з'являлась аж з минулого століття. Молодіжна збірна не може вийти з групи навіть на домашньому чемпіонаті Європи, а клуби важко пробиваються до групових етапів Ліги Європи та Ліги конференцій. Для сучасних любителів футболу це здається нормою, але в минулому все було інакше. Румуни блиснули на трьох поспіль чемпіонатах світу у 90-х, одного разу навіть діставшись до чвертьфіналу у 94-му. Цієї ж стадії вони досягли і на Євро 2000 року. Наприкінці 80-х бухарестська Стяуа двічі виходила у фінал Кубка чемпіонів і навіть вигравала його одного разу, потім узявши і Суперкубок Європи. Прізвища Лакетуша, Хаджі Петреску, Муту та Ківу лунали на весь світ, коли ці майстри запалювали на великих турнірах. Ви на каналі FootballUa. Тут ми розказуємо про все найцікавіше зі світу футболу. Обов'язково підписуйтесь, а ми розпочинаємо. За останні чверть століття змінювалися тренери, одне покоління футболістів змінювалось іншим, але румунський футбол балансував між середняками та аутсайдерами. У 2016 році відбулась остання на сьогодні участь жовтих на чемпіонаті Європи. У Франції суперниками збірної Румунії по групі були господарі турніру, а також збірні Швейцарії та Албанії. У цій компанії румуни змогли здобути лише одне очко у матчі зі швейцарцями та посіли останнє місце у квартеті. При цьому обидва свої голи на турнірі забили з пенальті. Гострі на язик румунські журналісти навіть сумно жартували з цього приводу. Ми мало не відібрали очки у Франції, але суддя дав лише один пенальті. Ми ледь не обіграли Швейцарію, але суддя дав лише один пенальті. Ми програли Албанії, бо суддя не дав жодного пенальті. Втім, у кваліфікації до нинішнього Євро збірна Румунії здивувала весь старий світ. Вона не програла жодного разу, набравши 22 очки. Хоча, поклавши руку на серце, особливо сильним склад їхньої відбіркової групи назвати важко. У суперниках були ті самі швейцарці, збірна Ізраїлю, Білорусі, Косово та Андори. На думку фахівців, основна заслуга в успіху команди належала головному тренеру жовтих Едуарду Йорданеску, сину легендарного наставника збірної 90-х Ангела Йорданеску.
У Німеччині йому буде відведена роль одного з найневідоміших тренерів чемпіонату Європи, оскільки вся його кар'єра пройшла виключно на батьківщині, не рахуючи 4 місяців у софійському ЦСКА. Йорданеску-молодший зробив собі ім'я у Клужі, з яким виграв чемпіонат та Суперкубок Румунії, а збірну очолює із січня 2022-го. І за цей час зміг поєднати футболістів спільною ідеєю. До речі, саме на Євро наставник жовтих святкуватиме свій 46-й день народження. Причому трапиться це якраз напередодні матчу з Україною 16 червня. Також зазначимо, що Йорданеску вже має досвід зустрічі із українцями на клубному рівні. Влітку 2017-го очолювана ним Астра грала у кваліфікації Ліги Європи з Олександрією, поступившись за сумою двох матчів. Футболістів калібру Хаджі, Петреску чи Муту у молодій збірній Румунії зараз і близько немає, але все одно там є за ким слідкувати. Стовп оборони жовтих Раду Драгушин свого часу не зміг прижитися в Ювентусі, але чудово проявив себе в інших клубах серії А. У Дженоа він показував настільки хорошу гру, що цієї зими перебрався до Тоттенхема за 25 мільйонів євро. При цьому у боротьбі за 21-річного захисника лондонцям довелось витримати досить гостру конкуренцію з Баварією та Наполі. Цей трансфер став у румунських спортивних медіа темою номер один. Головна якість Драгушина – вміння читати гру. Він не шкодує себе у єдиноборствах і не боїться ризикувати, граючи на випередження. Також слід відзначити його універсалізм. За потреби він може закрити будь-яку позицію в обороні. Фігурантом ще одного гучного трансферу минулої зими став Гораціо Молдован, воротар, який має божевільну реакцію і чудово грає на виходах. Його успіхи у збірній Румунії – всього 4 пропущені м'ячі та 5 матчів на 0 у кваліфікації Євро – не залишилися поза увагою. І в січні він змінив бухарестський «Рапід» на мадридський «Атлетико». Не можна не згадати капітана жовтих Ніколая Станчу. 30-річний ветеран, який грає нині у чемпіонаті Саудівської Аравії, є одним із ключових та незамінних гравців збірної. Його клубна кар'єра нагадує атракціон, але в лавах національної команди він показує стабільно високий рівень. Ніколай грає по всьому фронту атаки, а також чудово виконує стандарти. 2 із 3 своїх голів у відборі він забив зі штрафних. Дальній удар Станчу – шалена карта збірної Румунії.
Цей хлопець уміє бити з будь-якої дистанції, хльостко, потужно та несподівано. Тож, якщо побачите на Євро, як м'яч влітає у ворота після його шаленого удару здалеку, не дивуйтесь. Загалом нинішня збірна Румунії – класична команда середнього рівня, колектив справжніх трудяг, які мають хорошу футбольну школу. Їх складно переоцінити, вони не мають зірок, але це збірна без явних слабких місць, особливо в індивідуальному плані. У всіх футболістів хороша база і немає горезвісного трясіння, коли страх помилки пересилює необхідність дії. Також не можна не відзначити характер румунських футболістів. Ця якість не завжди грає їм на руку, але дозволяє рятувати втрачені матчі. Приклад – виїзна гра у відборі на Євро зі Швейцарією, коли підопічні Йорданеску безнадійно програвали, але зуміли зрівняти рахунок, забивши два м'ячі протягом останніх 4 хвилин. З іншого боку, до румунської оборони залишаються величезні питання. Захопленість атакою часто призводить до провалів у центрі поля та позиційних помилок. Історія наших взаємин з румунами налічує 6 матчів. Усі товариські. В цих поєдинках українці здобули 2 перемоги за 3 поразок та однієї нічиєї. Начебто статистика не на нашу користь. Але востаннє Україна програвала карпатським хлопцям ще у 2003 році в спарингу в Донецьку. А вже після цього трапилися наші 2 перемоги та нічия. Останнє рандеву суперників датовано травнем 2016-го. Тоді напередодні Євро у Франції команди провели контрольний поєдинок в італійському Турині. Синьо-жовті перемогли 4-3, а Олександр Зінченко саме у тому матчі відкрив рахунок своїх голів за збірну. Сподіватимемось, що і через 8 років Зінченку та його партнерам теж вдасться розкусити міцний румунський горішок. Євро 2024 п'яте в історії збірної Румунії. Дебют жовтих на континентальній першості відбувся у 1984 році, коли під керівництвом молодого тренера Мірчі Луческу вони сенсаційно виграли відбіркову групу з Італією, Швецією та Чехословаччиною. Таким чином, саме завдяки майбутньому тренеру Шахтаря та київського «Динамо» Румунія свого часу увійшла до еліти європейського футболу, де потім перебувала протягом півтора десятка років. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк та не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі!